Перш за все, дякуємо Збройним силам України за їхні подвиги, за те, що продовжують боронити нашу країну і захищаючи нас. Що стосується гри, прикро отримувати сьогодні поразку, тому що в цілому гра була рівною. Перший тайм володів суперник десь ініціативою, в другому таймі вже ми мали більше. Моментів для взяття воріт пропустили два голи зі стандартних положень, які стали вирішальними. Ми зуміли відігратися. При рахунку 1-1 мали ще декілька непоганих нагод забити м'яч, але нам це не вдалося. На жаль, тому без забитих голів не буває перемог. Будемо над цим працювати і намагатися виправляти ці помилки, які були у грі в наступних іграх. Весняна частина лише розпочалась, лише другий тур, які завдання перед командою стоятимуть на другий етап у групі вибування? Ну, Звичайно, цілісне завдання стоїть покинути зону вильоту і поборотися за прописку за збереження у першій лізі. Так, а завдання від гри до гри стоїть набір очок, тому що без набору очок це завдання виконати буде неможливо. Ну і знову ж таки. Ми розуміємо, що другий етап він буде набагато важче ніж перший, тому що всі команди хочуть залишитися в першій лізі, і кожна гра буде кожне очко буде на вагу золота. Сьогодні погодні умови як для квітня така справжня зима у першому таймі вплинула на гру однієї іншої команди, чи вдалося якось процесуватися до газону, чи і чи вплинуло це, скажімо так, на дії ваших підопічних? Безперечно, це вплинуло на дії обох команд, тому що було важко грати в першому таймі, особливо був сильний вітер, і я думаю, що команда десь прилаштувалась і грали більше такий… Вертикальний футбол більше довгих передач було, тому що було важко комбінувати по такому полю і по такій погоді.